Всім привіт і слава ЗСУ! За те, що можливе те, про що я хочу розповісти. А хочу я розповісти про свою подорож бібліотеками, в яку мене запросили «Діємо для здоров'я» фонд і БФ «Бібліотечна країна». Це було просто неймовірно. І першою локацією були Лубни. Ну, це було щось для мене абсолютно новим і неймовірним, ну, від самого початку і до кінця. Я зустрівся з місцевим неврологом. Він прийшов на цю зустріч, він зробив фахову доповідь, де розібрав взагалі, що це за книжка і наскільки вона унікальна, і те, що там описано. Тому що у людини, у Олександра Сиченка, 45 років стажу неврологічного. І вперше він зустрівся з публікацією, коли весь процес описаний не з боку лікаря, а з боку пацієнта. Тому Олександр Сиченко ось мені подарував збірки своїх нарисів, отаких ось гумористичних. Я ще з ними не ознайомився, але обов'язково це зроблю. Бібліотека подарувала мені ось таку книжку. Я її ще навіть тільки подивився. Обов'язково, обов'язково це все буде вивчене. Дякую вам всім. Валентина Сьомак, директор бібліотеки, і взагалі сам захід був чудово організований. Студенти медичного коледжу прийшли, вони ставили питання. Ну, наскільки і діти ще ж прийшли, там, по-моєму, 10-12 років, і один там хлопчина був, який запитав, чому в мене різні кросівки. Ну, взагалі, от з самого початку і до кінця все було просто чудово. Наступною локацією була Полтава. Я там зустрівся із Володимиром Федченко, який давно підписаний ми одне на одного, давно спілкувалися на Фейсбуці. Він був одним із перших людей, які придбали мою книжку. Він розуміє те, про що там іде мова, як фахівець. І ми з ними поспілкувалися окремо, а потім він прийшов і на презентацію, яку проводила Тетяна, бібліотекар. Бібліотека просто в чудовому стані, там класний фонд, там дуже приємно туди зайти. І не знаю, всі ті люди, і хай їх було цього разу не дуже багато. Наступного разу, я впевнений, їх буде набагато більше, тому що книжка набуває все більшого і більшого розголосу, все більше людей її читають, все більше людей підписуються на мій YouTube канал. І якось воно все це просувається, і треба нести ці знання людям про те, що це можливо, і за умови виконання ряду умов це все можна подолати, всі ці наслідки. І я дуже вдячний і Володимиру Федченка, і Бібліотекарю за чудово проведений захід. Мені подарували ось таку банку меду з яблуками. Яблука з'їв, звітуюся. Все було просто, неймовірно і чудово. Потім була Козельщина. Я нічого подібного не зустрічав. Цей смарт-простір – це якийсь космічний корабель, знаєте, от посеред зовсім невеличкого села. Ну, уявіть собі, ти заходиш в бібліотеку, в сільську бібліотеку, і там на поличці стоїть, ну, не знаю, ну 20 томів Стівена Кінга в самому сучасному виданні української мови. І так в усьому. Там такий фонд, що навіть, мені здається, в Києві далеко не кожна бібліотека може таке продемонструвати. І окрім цього, всякі активності, і комп'ютерний клас, і все на світі. Ну, це просто космос, я вам чесно кажу. Сама презентація, прийшли люди, десь 20 душ. І більше всього я хочу от пригадати Олександра Васильовича Синягівського, місцевого журналіста. Він в результаті інсульту майже практично повністю втратив зір. І спеціально для таких людей ми зараз завершуємо процес запису аудіокнижок. Ну, він ставив такі питання, і так взагалі ми з ним спілкувалися. Це, ну, наскільки було просто неймовірно круто. І взагалі враження про Козельщину. Ну, я її вже люблю, цю Козельщину, я вам чесно скажу. Ну, наскільки мені було там мені сподобалося. І взагалі скрізь сподобалося, але окремо про кожну локацію я розкажу. На наступний день була Диканька. Ну, це просто було просто для мене неймовірно виступ в такому місці, яке оспіване в творчості, яке є місцем ряду важливих для України історичних подій. І сама можливість там виступити, і сам виступ, ну, це було дуже круто все організовано. І знову ж таки, і придбали книжки, і я все попідписував, і це спілкування, і потім ми ще провели до машини, і ми ще зробили селфі. Ну, якось це все було так душевно, так круто. Диканька, ну просто неймовірно. І Наталія, бібліотекар, вам персональний привіт. Далі була Котельва. Я чесно вам скажу, я дуже багато разів, не знаю, ну це десятки разів були, я проїжджав повз, ну може я там пару разів заправлявся на заправці. І вперше я опинився в самому населеному пункті, і не де-небудь, а одразу в бібліотеці.
Прийшло порядка 20 людей, і це була перша така наша зустріч, куди прийшли люди з інсультом та їхні родичі. Вот. Там ми провели презентацію, я розповів про свій продукт, потім люди підходили, фотографувалися зі мною, причому ось люди з інсультом, і брали мою книжку, я підписував, і ну, от якось вони мене своєю енергією підживлювали, я їм дарував свою, і це було ну, настільки круто, дуже велика подяка бібліотекарю Людмилі і персональна подяка Жені. Женя, ти зробив там цей захід, ти його, от Женя і Котельва, во, я вам чесно кажу. Далі, ну, Ахтирка. Ахтирка – це насолода моєї душі, тому що дуже багато спогадів таких моїх персональних, сімейних, вони пов'язані з Ахтиркою, бо дуже багато разів ми там туди приїздили в гості, і виступ у місті Герої, у тому місті, в якому був перший полонений під час цього широкомасштабного вторгнення саме в Ахтирці, як вони там задвохсотили цю русню. Ну, от, і виступити там, розумієте, спочатку мене напередодні ввечері повозили, показали, що там оці покидьки наробили, і в мене там просто серце кров'ю обливалось. І потім я там виступаю, розповідаю про свій продукт, і приходить Леся Єфименко. Дуже велика вам подяка за те, що ви прийшли і розповіли про свої особисті враження, про мій продукт і про те, яку роль він відіграв у відновленні вашого чоловіка. Мені насправді, от ваш виступ, він підніс мій емоційний стан, ну, просто до якогось рівня екстазу. І я, коли там все завершилося, ми перефоткалися з бібліотекарем Наталією, з усіма бібліотекарями з сільських бібліотек, і я полетів до Тростянця одразу, а Тростянець, ну, я вперше побував в деокупованому місті, в якомусь куточку України. Сподіваюсь, що надалі я буду виступати в інших деокупованих містах, містечках, селищах. Усюди я готовий виступати, де куди мене запросять. Та Тростянець, ну, він справив взагалі якісь космічні на мене враження, сама бібліотека і бібліотекар Людмила, і Ольга Іванівна, і прихід директорки місцевої лікарні Світлани Петрівни Лободи, і то, як вона слухала мій виступ, і як вона казала, що так, дійсно, я все правильно кажу, і вона, на жаль, не змогла там добути до кінця, але обов'язково, обов'язково ми ще з вами зустрінемося. І окремо хочу розповісти про Алінку, з якою ми поспілкувалися. Я там підкинув їй декілька бізнес-ідей, сподіваюсь, що вона ними скористається. Так що, Алінка, не здавайся і ніколи, ніколи отак от не думай, що це от все. Все це коли все, а не отак, як у тебе. Так що все буде добре. Ну, дали мені цукерок, дали мені там подарунків. Дивіться, все, що я не показую, я його просто з'їв. А, забув за Охтирку. Ось оцей пам'ятний знак Охтирка, місто Герой. Обов'язково. А далі було Дніпро. Дніпро – це моя альма-матер. Це місто, в якому я провів 5 дуже класних років, з 91 по 96. І я бував там що в дитинстві, що в підлітковому віці, що вже в дорослому віці, ну просто сотні, мабуть, разів. І провести презентацію в місті Дніпро для мене це, ну, і ви не можете собі уявити. І прийшли мої друзі, прийшли Денис із своєю мамою, з Оленою Євгенівною Хейфець, та, яка була редактором російської версії. Вона виступила, і якось так все було, ну, супер душевно. Прийшов Дмитро, ну, Славік прийшов, і, ну, і Денис прийшов, ну, просто, от, а потім ввечері ще Іван підтягнувся, і ми разом, і Нікулкін, ну, блін, і цей концерт, який показали, це просто було щось неймовірне. І плюс бібліотекар, вам дуже подяка, Валентина, за ці інтерв'ю, які я там дав. Це все було, я покажу на своєму каналі. Просто було дуже феєрично. Ну, тільки нам трошки завадив дощ, ну нічого, ми виступимо ще не раз у Дніпрі, тому що Дніпро це Дніпро. Далі була Карабинівка. Невеличке село, але наскільки я там було душевно, маленьке приміщення цієї бібліотеки, але воно було вщент забите. От скільки там було місць, вони були всі зайняті, тому що це тема дуже актуальна і людям дуже цікаво, і це воно болить їм. І прийшла <laughs> Stroke Survivor і Наталія Кирічок. Ми з нею сфоткалися, ми з нею поспілкувалися. Ну, це було тепло і душевно, тому що ми, Stroke Survivors, виживши після інсульту, ми, як ніхто інший, одне одного розуміємо. У нас навіть мова якась своя спільна, нікому більш не зрозуміло. Ну, бібліотекар Наталія Монах. Дуже чудово був організований захід, тим більше, що, ну, це маленьке село, але там от все було ось так. І взагалі найтепліші враження, хоча ти вперше в такому місці.
Ну, а далі була Межова. Межова просто, ну, вона перевершила будь-які мої очікування, і виступ сам тут прийшло 60 людей, слухали уважно 2 години, а потім іще приблизно хвилин 40 я відповідав на різні запитання, і ну, це було щось неймовірне, знаєте. А потім ще, коли вже всі розійшлися, ми ще окремо, у нас був там чудовий бекстейдж, і я прочитав Павла Глазового, я сподіваюся, що вам сподобалось. А потім мені знов дали цукерок, і скрізь мені, якщо я щось не показав, то це означає, що я його з'їв. Ось Metal United Us, Андрій Рябчун, мій товариш по Фейсбуку, познайомились ми завдяки Металіка, концерту в Києві і моєму опису його. Він спеціально прийшов на цю презентацію, що от подарував мені такий подарунок. Було дуже тепло, обов'язково ми зустрінемося ще не раз. І подяка дуже Сергію і Жені. Ну, от всім, вибачте, може я когось забув, але це не означає, що про вас я не пам'ятаю, я просто дуже-дуже хвилююся. І сподіваюся, що такі заходи будуть проходити іще. Я дуже вдячний тим, хто мене запросив у цей тур. БФ «Бібліотечна країна» і благодійний фонд «Діємо для здоров'я» за цю чудову ініціативу. Я дуже-дуже вдячний. Так що всім, хто дивиться мій канал, не перемикайтеся, ще будуть такі розповіді. І головне, щоб ви знали, що все це я роблю для того, щоб українці знали, інсульт, його можна і уникнути, і якщо, не дай Бог, він трапиться, його можна подолати. А для цього що треба? Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.